В Івано-Франківському ліцеї №24 відбулось відкриття та освячення анотаційних дошок загиблим героям Дмитру Гарану, Ігорю Струмінському та Мирону Ярецькому, які навчались в учбовому закладі.
Сьогодні знову смуток, біль. Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять відразу трьох синів нашої держави. Шановна громадо, наш пам'ятний захід присвячений відкриттю меморіальних дощок випускникам ліцею, мужнім захисникам України Дмитру Гарану, Мирону Ярецькому та Ігорю Струмінському оголошується відкритим.
Дружина полеглого Мирона Ярецького у своєму слові продекламувала власний вірш пам'яті чоловіка.
Я йому написала листа, вірша, який хочу зараз зачитати. Я дякую долі за те, що нас звела, тебе у своїх мріях малювала. Якою ж я щасливою була, коли дружиною твоєю стала. Нам донечку Господь подарував, як квіточка, подібна так на тата. Заради нас ти жив і працював, поряд з тобою завжди було свято. Ти донечку понад усе любив, частинка тебе, наша злата, для неї тебе небо прихилив, вона тепер завжди чекає тата. Поліг у 37 в сиру могилу, віддав своє життя за рідний край. А я не знаю, де мені дістати силу, щоб відправити тобі послання в рай. Нестерпно, Мирон, так тебе вітати, нестерпно на твою могилу йти. Мене з'їдає біль гіркої втрати, і спокою уже не віднайти. Молилася для тебе всім святим, просила, щоб зберіг дитині тата. Ти обіцяв вернутися живим і з перемогою просив тебе чекати. У домовині тебе привезли, на згадку мені прапор залишили. З грудей у мене душу відняли, з того часу, коли почула, вбили. Ненавиджу тебе, страшна війна, катів до віку буду проклинати. Як злодійка в наш дім прийшла вона, забрала чоловіка, а в дитини тата. Дякую, слава Україні!
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.